Доброго ранку. 14 серпня. Геліос Максі. Той, що в мішках сухий, так сказати, гліфосат. Концентрація, що там у нас він малює? 10 кіл. Короче, щось 700 з чим-то грамчиків. Де намальовано? Де? 757 грам на кілограм амонійна сіль гліфосату. Років 3 беремо на аграрній платформі. Його так ящиками. Тонник. Тонник перероблений повністю на самоходку фільтр. Там насос, вал відбору через самі гуки на хрестовинці. І все повний вперед. Отак і працюємо. Так, це ми їдемо сою обробляти, де-не-де повистрелювала лобода. Типа отак, проти сонця хрен буде видно. А видно. Де-не-де лобода повистрелювала. Будемо убирати. Дуже висока, ну і хрен по ній. Все спалим. Добавлено сюди карбаміду і трем 90 до цього всього. Карбамід для підсилення. І трем 90 обов'язково робимо рано по росі. Люблю я робити по росі.